Всім, друзі, привіт! третє лютого. Ми сьогодні активно розпочали сезон посадок дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, як активно? Я б не сказала, що активно. Після зими ще трошечки воно, поки розкачаєшся. Насправді садить якби не дуже важко, але нагинаться, підніматися трошечки за зиму заклякли. Тому, ви знаєте, відчувається на руках, на ногах поприсідати трошки, попрацювати, позагрібати. Ось тут у нас ділянка повністю підготовлена, розроблена. Ту діляночку ще тільки почали підготовляти, ще до кінця тут все не зроблено. Натягнула вже кучу агроволокна сюди. Ще позаду мене є ця цибуля, завтра щось переберу, кріп вирвала. Той, що був там, його небагато, він аж посинів. Цибульку завтра приберу, пострижу, що там на їду. І все. І будемо працювати, будемо висаджувати поетапно. Спочатку посіємо цю маленьку тепличку, потім зараз покажу. До речі, покажу, як сіємо. Ось сіємо під отакий маркер. Чоловік мені зробив Т-образну таку штучку, саму таку звичайну, саму елементарну. Тут набиті ось такі пробки ідуть, дві пробки, бо одної малувато. І я собі роблю між ними п'ять сантиметрів, а вже на око роблю міжряддя. Ну, сім сантиметрів бажано робити. Редиску сію селесту на дощечки, щоб не затоптувати. Редиску по редиски. Он та редиска ще валяється, можете бачити під ту, що прибрали. А вже сіємо новеньку. Взяла ще вієну, ну бачу, що мені цієї селести, бо це та, що я на осінь брала п'ять пачечок, ніяк не досаджу, ще двадцять грам. Не знаю, чи сюди ще вієна влізе. До речі, пішов потихеньку тут в ріст салат. Ось, бачите, який він уже. Тепло пішло, просто тепло. Передають трошечки у нас морози, ну, я думаю, що не страшно. Так як редисці в стадії проключування і ось такі малесенькі страшні, звісно, як страшні, небезпечні, досить такі сильні морози. Ну, у нас до мінус восьми, будемо надіятися, що все нормально буде, так як ми її тільки посіємо. Надіємося, що пройде все нормально, далі вже на кінець лютого буде тепло, ну, вже пора починати. Боже, ти подивись, що ця кицька робить, глянь. Кихтями по цьому. Порвала. Ось, диви. Порвала.
Ну а що? Піди налупи.
<laughs> Піди налупи. Кусачка, ти чула? Де ти?
Шкідлива котяра. А ну злазь! Ти що мені робиш? Ти що мені робиш, питаю? Ух ти ж така, га? Сказали мені тебе налупить. Злазь давай, іди сюди. Положу кріп цей, бо ти зараз мені тут. Все, забрала її всередину. Жопа пухнаста. Оце вона тільки шкоду таку робить. Ну, правда, Еліска лазила. Може, в нас тут вже ця плівка як решето. Там ті будуть теплиці вищі, то може вона на них не вилізе. А тут метр двадцять на краю, то вона вискакує аж бігом. І ось така красота у нас вже тут. Накрили ми минулої, що була п'ятниці, так, п'ятниці. Перед вихідними якраз встигли, бо на суботу передавали дощ такий. Ну і був дощ непоганий, гарно пройшов дощик, добре, тому що волога потрібна. Накрили повністю, зашили її, тепер можна вже розпочинати роботу в ній. Ще, правда, там у нас немає входу, ні входу, ні виходу, вона запечатана, так як накривали її до вечора, поки ж тягнули, і все одно не вийшло в нас натягнути так, як треба, і через те, що плівку рекомендують натягувати в теплу сонячну погоду. Ну, а зараз ви самі знаєте, яка ситуація, яка погода, воно хмарно, вітряно, сиро. Тож, як змогли, старалися, натягнули, ну, ось так трошки, бачите, як начебто брижувата вона. Ну, у нас така сама була ситуація із минулою, із тією тепличкою маленькою, але ми її перетягнули потім вже літом, коли було сонячно, перетягнули, і вона вже, ну, як барабанчик натягнута, там все добре. З цієї сторони також ще буде проводитися робота, але якби вже можна починати працювати тут. Під цю вже стовпчики, ну, вони вже давно стоять. Будемо переходити до наступної. Ну, а поки чоловік буде, як кажуть, монтувати цю, в мене робота буде в другій тепличці. Я вже рада, неймовірно. Так що, друзі, ми себе вітаємо і надіємося, ви нас привітаєте і підтримаєте з початком дві тисячі двадцять п'ятого сезону. Надіюся, продовжимо набувати досвід, навчатися, працювати, досягати якихось успіхів своєю працею і з вашою підтримкою. Будемо навчатися, будемо, надіємося, що погода на, нас <laughs> також не підведе.
Ну, як буде вже, так і буде. Будемо старатися, будемо щось думати, щось придумувати. Як кажуть, також така є приказка, набута роками і досвідом наших предків, під лежачий камінь вода не тече. Якщо хочеш щось мати, чогось досягти в цьому житті, треба працювати, починати працювати рано чи пізно, і тоді потихеньку йти до своєї мети, бо ніхто тобі просто так, як кажуть, на блюдці нічого не принесе. Якщо і принесе, то доброго з цього потім, можливо, нічого і не буде. Ось так, друзі. Всім до зустрічі в наступному відео. Будемо працювати, продовжувати. Всім всього найкращого.